У мене для вас дуже погані новини, бо Верховна Рада України і купа місцевих влад по всій Україні хоче, щоб ви жили в Росії. Ну або друга версія, вони просто клінічні ідіоти, які не вміють рахувати до 10, не розуміють базових історичних речей, і я би їм не довірив не те, що очолювати якесь місто, а, вибачте, ложку в руках тримати. І, чесно кажучи, я не знаю, що гірше. Минулого тижня Верховна Рада провалила перейменування 5 міст в різних областях України. І це навіть слабко сказано, бо вона перевершила саму себе і провалила перейменування навіть тих міст, які, зрештою, перейменувала. От ви просто в це вдумайтесь. Місто Южне стало Південним, місто Южноукраїнськ став Південноукраїнськом. Тобто радянські назви, які окупаційна влада придумала, щоб поставити там клеймо, маркер, «это наше», їх просто переклали на українську мову. Це все одно, що вулицю Леніна перейменувати на вулицю Ленінчука. Або проспект Сталіна на проспект Сталіненка. Ну і продовжіть цей ряд самі. Місто Синельникове далі буде носити ім'я генерал-майора Російської імперії. Павлоград і далі буде носити ім'я російського імператора Павла І. І на мапі України залишається Первомайськ. Названий він, напевно, на честь Дня захисту носорога. Як зрозуміти, що ви зробили щось погане для України? Це насправді дуже просто. Можна просто подивитись на реакцію русні. Ось, наприклад, Макс Назаров, та російський пропагандист, який досі спокійно, вільно ходить Україною, пише: «Я ж говорю, ви о Первомайськ зуби сломаєте». Хоча давно мав би збирати свої зуби з підлоги десь на підвалі СБУ. І незалежно від того, як ви всі особисто ставитесь до перейменувань, це приниження кожного українця. Я підкреслю, кожного із вас, незалежно від вашого ставлення. Ну, це, звісно, за винятком, якщо ви не вважаєте себе росіянами. Але я не записую відео для людей, які себе вважають росіянами, тому вам просто всім говорять, що ви не заслуговуєте на власні імена, на власні назви, на власну історію. І найкраще, що з вами може статись і бути впродовж всього вашого життя, це бути росіянами в місті, названим на честь росіянина, під російську історію. Сьогодні буде дуже багато горіння, але я спробую по ходу справи якось в рамках конструктиву та пройтись по основних вигадках і маніпуляціях вати. І, чесно кажучи, взагалі не зрозуміло, в який вона вдарилась в дуб, що в 2024-му досі собі дозволяє відкривати рота. Ну, але хоча б використаємо це, щоб озброїти вас аргументами в дискусіях з тими, з ким досі треба дискутувати. Ви дивитесь «ҐРУНТ» з Олександром Нотевським. Це відео можна підтримати своїм лайком, своїм коментарем, де теж можна згоріти разом зі мною, або написати, який я поганий, що ви ні в чому зі мною не згодні. Головне, напишіть свою незгоду від 8 слів. І підписатись на цей канал, якщо ви досі не підписані. Я хочу, щоб це відео побачило якомога більше людей. Я вважаю, що такі відео мають бачити більше людей. Дякую за вашу підтримку і давайте розбиратись.
Для початку трохи контексту та передісторії. Минулого року Верховна Рада прийняла закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Або просто закон про деколонізацію. Ваш покірний слуга був долучений до його написання, написав там своїми руцями пару абзаців, тому вважаю, щось корисне для України зробив. Цей закон передбачав обов'язкове перейменування всіх населених пунктів, вулиць, площ, парків, скверів, будь-яких топонімів, якось пов'язаних з російською імперською політикою. Російська імперська політика – це термін із цього закону, і його символи включають в тому числі там будь-які пам'ятники і назви на честь російських правителів, політиків, військових, пропагандистів, культурних діячів, які виступали проти України, на честь різних російських міфів, типу 9 мая, 1 мая, всі їхні дати революції і так далі, на честь різних пропагандистських історій тощо. Тобто все те, що було російським маркером в Україні. І я наполягаю, що будь-які російські назви в Україні – це саме маркер. Це російська печатка на кожному із вас. Це печатка, яка засвідчує їхнє право власності. Те, що ви належите Росії. Бо саме з такою мотивацією їм ці назви і присвоювались. Вулиця Пушкіна – це не про те, щоб звеличити всесвітньо відомого поета. Це не про визнання його якогось міжнародного літературного спадку. Бо я вибачаюсь, але Пушкін все ж таки трохи програє конкуренцію, скажімо, Шекспіру. Скільки у нас є вулиць Шекспіра по всій Україні? Ну, мабуть, мова не про визнання літературного спадку. А аргумент, що це наша історія, що її не можна віддавати росіянам, ви цей аргумент залишіть росіянам. Наприклад, Геннадію Труханову. Бо він звучить настільки ж абсурдно, дебільно і неграмотно, як, наприклад, історія якогось радянського військовополоненого, який в Другу світову потрапив в полон до німців, йому там набили на лобі свастику, а він потім все життя з цією свастикою ходить на лобі і каже: «Ні, пацани, я все життя з цією свастикою на лобі, це частина мене, це частина моєї історії, і взагалі це не свастика, це слов'янський символ сонця. Ми його не можемо віддавати нацистам». І дитині своїй потім набиває ту саму свастику. Звучить шизоїдно, але десь так воно і працює в масштабах держави. Бо нас, Україну, взяли буквально в полон, в окупацію, і в цьому полоні, в цій окупації понаставляли своїх символів, понабивали свої маркери, які кажуть: ви належите нам. Бо як виглядає взагалі окупація, та що вона передбачає? Окупація передбачає, що у вас на вашій території є якась іноземна адміністрація, іноземна влада, є іноземні закони, не ваші, стоять іноземні війська, насаджується іноземна мова, І присвоюються іноземні, імперські, окупаційні назви вулиць, міст, всього що завгодно, замість ваших своїх власних. І ми в 91-му році відновили свою незалежність, коли закінчилась радянська окупація, а символи цієї окупації залишаються з нами по 2024 рік. Тобто, якщо просто пройтись вулицями там багатьох українських міст, якщо навіть з'їздити в якесь українське місто, яке називається так само, як його назвали росіяни, щоб його позначити, ну досі може скластись враження, що ви живете під окупацією. І наші народні депутати, місцеві ради по всій країні, цілі мери відмовляються ці символи із вас змивати. Вони хочуть, щоб ви далі жили в Росії. Тобто 2024 рік, 33 роки незалежності, 10 років війни, і в нас досі є політики, які відкривають рота, які не бояться, які щось роблять для того, щоб зберегти символи окупації і відмовити вам у праві називати свою країну своїм іменем. І от повернімось до нашого кейсу. В вересні цього року Верховна Рада провалила перейменування 333 населених пунктів, яке, до речі, і так прострочило на 3 місяці. Потім адекватні депутати протиснули, що зрештою перейменували 328 населених пунктів. І таким чином з нашої мапи зник, наприклад, Новомосковськ на Дніпропетровщині. Він став Самаром. Зникло місто Ватутіне на честь ката і окупанта, воно стало Багачевим. Зникло місто Сєвєродонецьк, воно стало Сіверськодонецьком. Сєвєродонецьк зараз під окупацією, і коли він повернеться в Україну, він одразу повернеться з власним українським іменем. І там же була дуже цікава історія з Червоноградом на Львівщині, який перейменували в Шептицький, бо там митрополит Андрей Шептицький викладав у місцевому монастирі. І це дуже зразкова, така показова ілюстративна історія, яку треба розглянути окремо. І вона дуже цікава, бо викликала купу срачів. Оце, мабуть, було, напевно, це було найбільш срачогінне перейменування в усьому цьому процесі. Я зупинюсь на ньому трохи детальніше, щоб пояснити взагалі логіку цього процесу і як його можуть буксувати. Значить, місто Червоноград з 1692 по 1951 називалось Христинопіль. Таку назву йому дали поляки, коли, власне, контролювали цю територію. Потім радянські окупанти перейменували його на Червоноград. На честь, я думаю, тут не треба бути академіком, на честь Червоної революції, пролетаризму, світового комунізму, інтернаціоналу і от всієї цієї маячні. І місцеву громаду не переконали аргументи, що ваша назва – це радянська пропаганда. І там доходило до такої відвертої шизофренії, що насправді червоний – це не красний, да? Що воно названо на честь червоної калини. Ну, тобто в 1951 році радянська влада називає місто на честь червоної калини. Ну, звісно, так воно і було. Заступник мера Дмитро Балко пропонував перейменувати радянську назву Червоноград, ну, якщо вона на честь Червоної революції, на українську назву Червоноград, на честь червоної калини. Коротше, пручались там до останнього, вигадували такий ідіотизм, що я би його навіть в стані якогось психічного розладу не вигадав, але, тим не менш, боротьба своя, от їхня боротьба була. Місцева влада провела в Червонограді опитування про нову назву, але умудрилась включити туди і нинішню назву. Ну а це логічно заборонено, бо назва Червоноград несе пропагандистський контекст. Не можна перейменувати місто на ту саму назву. Але місцева влада просто взяла його, сказала, що це перейменування, і включила в таке опитування. Червоноград переміг. Друге місце взяв Христинопіль. Назва Шептицький отримала менше 3%. Але сама наявність отієї старої назви, яку було заборонено туди включати законом, вона зробила все опитування нікчемним. Ну і, відповідно, результати його ні на що не можуть впливати, бо вони юридично недійсні, вони незаконні. Як воно мало бути в ідеальному світі? За законом місцева влада мала провести от все за визначеним порядком, організувати там обговорення і подати якусь прийнятну пропозицію, яку затвердив би парламент. Вони цього не зробили. Вони надіслали в Верховну Раду лист, що просимо зберегти назву Червоноград. Ну і тоді профільний комітет Верховної Ради вирішив, що ну ні, зберігати ми це точно не будемо, бо це суперечить закону. А голосувань якихось, які от законні, які мали би легітимність, їх теж не було. Депутати вирішили, що назва Христинопіль, яка зайняла друге місце, це теж колоніальна польська назва. І зупинились на Шептицькому, оскільки в нас в топонімії, в містах ніде не увіковічнений цей, ну, без перебільшення, історичний персонаж та історична особистість. І от це дуже показова історія про те, як перейменування взагалі мають відбуватись. Перше, чи може громада бути проти? Ну, звісно, що може. У нас більшість харків'ян ще донедавна були проти знесення Жукова. Чи означає це, що в усіх випадках до них треба дослуховуватись і залишати це ще на десятки років? Люди взагалі дуже часто не люблять зміни. Це в природі людини. Тому, коли йдеться про якісь важливі для держави рішення та важливі для нашої нації, для збереження нашої історичної пам'яті, культури, ідентичності, то до них, це буде зараз, мабуть, непопулярна думка, але хтось це має озвучувати. До таких рішень треба примушувати і не залишати вибору. Наприклад, приймати закон, який не залишає вам альтернативи. Якщо ваше місто назване на честь Червоної революції, яка призвела до окупації України, геноциду України, то його треба перейменувати і все. Бо не може бути в Україні міста на честь Червоної комуністичної революції. І крапка, як би ви до цього не ставились. І це не лише питання окремих мешканців Червонограду, бо вони там, ну, вони живуть в Україні, а не в Червоноградській Народній Республіці. І отут, власне, дилема. Та? От є місто, його назва – це ворожа пропаганда. Є місцеві мешканці, які проти його перейменування. То чи має держава іти проти їхньої волі і нав'язувати їм згори іншу назву? Ну, однозначно, що має, тому що ми вже 30 років гралися з цією всратою толерантністю, яка нашу ідентичність вбивала. Ми 30 років чули про русскоязичні челюсті, про те, що так звикли, про те, що це історія, про те, що треба це берегти. І куди це нас призвело, ви всі прекрасно бачите. Чи є у нас ще 30 років цього терпіти? Коли, власне, як не зараз? Якщо ви хочете, щоб усе пройшло по-вашому, щоб ви були задоволені результатом, то не опирайтесь цим змінам і не шукайте мільйон способів обійти закон, переконати всіх, що червоне – це не красне, а жовто-блакитне, і просто зберегти те, до чого ви всі звикли. Бо якби місцева влада Червонограда провела би все за правильною процедурою, дослідила би історію свого міста, підняла би архіви, визначила би якісь доречні варіанти, висунула їх на голосування і дала би громаді вибір з цих варіантів, не залишаючи варіанту зберегти заборонену комуністичну назву, тоді всі би були задоволені. Тоді не було би скандалу, і Верховна Рада не обирала би варіант, який набрав менше голосів на голосування. Звісно, ідеальний варіант – це коли громада підтримує перейменування, місцева влада при цьому не буксує, не мухлює, а просто робить свою роботу, розуміє її важливість, для чого це. Ну і на виході Верховна Рада затверджує всім прийнятну назву, як це було в більшості випадків. Є гірший варіант – це коли громада не підтримує, вона хоче зберегти, якби, часи, коли в Радянському Союзі у них все стояло, все було класно, вони були молоді, красиві, сексуальні і все супер. Але влада при цьому робить свою роботу і не дає варіанту зберегти російську назву. Або, ну, навпаки, влада займається херньою, але громада тисне і дає свої пропозиції. От тоді перейменування проходить, і тоді процес вдається, ну, цілком досконало. Але є поганий варіант, коли громада проти, опирається, і влада цьому потурає. Ну от тоді маємо подібні кейси. І не ображайтесь, у нас немає ще 30 років, щоб чекати, поки всі прокинуться. Напевно, зараз всі мешканці міста Шептицького від мене відпишуться, але, друзі, перед тим, як ви це зробите, ну просто знайте, що вам нова назва дуже личить. Я би з задоволенням приїхав в місто Шептицький. До речі, така сама історія рівно один в один була з Кіровоградом і Кропивницьким в 2016 році. І нічого, всі звикли, прижилось, уже ніхто навіть не пам'ятає, як він там раніше називався. Отут буде рівно те саме, як і з будь-яким іншим перейменуванням. Тому що дуже легко звикнути і прийняти те, що твоє. Та? Коли тебе очищують від чужого і дають тобі своє рідне. Воно завжди якось дуже гарно і органічно лягає.
А тепер повертаємось до, власне, провалених перейменувань. Тоді в вересні вата вгризлась в 5 міст, які для компромісу вилучили з тієї постанови великої про перейменування і вирішили голосувати їх окремо. І от це голосування пройшло 9 жовтня і було провалене. Депутати мешканцям цих міст сказали: ви залишаєтесь росіянами. Всім іншим українцям, включно з вами, хто це відео дивиться, сказали: в вашій країні, на мапі вашої держави, громадянами якої ви є, залишаються російські міста. Ще питання є у вас? Отак от. Про які міста мова? Перше – це Павлоград в Дніпропетровській області. Павлоград названий на честь російського імператора Павла І, сина Єкатерини II, тієї самої Єкатерини, яка закріпачила українців, вела тут рабство, яка знищила Запорізьку Січ і була за всіма ознаками Путіним свого часу. Міська влада Павлоградська наполягає, що це місто назване на честь апостола Павла. Правда, є невеличкий нюанс. Ще до 2024 року на сайті Павлоградської міської ради в розділі «Історія нашого міста» було написано, що названо воно на честь великого спадкоємця імператриці Єкатерини. Найбільша фракція в Павлоградській міській раді – це ОПЗЖ. Міський голова Анатолій Вершина, обраний від опозиційного блоку. Це от попередня версія ОПЗЖ 14-19 років. Ну, мабуть, не можеш він захищати просто російську культуру і російську історію. Ну, він турбується, напевно, про святого Павла. Я припускаю, що така його мотивація. Місто рекомендували перейменувати на Матвіїв, на честь історичної назви Матвіївка. Це поселення в цій місцевості, яке було засновано запорозьким козацьким старшиною Матвієм Хижняком. Дуже класна козацька назва з історичним корінням, яка була відхилена. Відхилена на користь російського імператора. Друге місто теж на Дніпропетровщині – це Синельникове. Воно назване на честь російського генерала Івана Синельникова в 1920-х роках. Він разом з Олександром Суворовим займався депортацією християн із Криму, встановлював імперські порядки після розгрому Запорізької Січі і загалом був окупантом, та був російським воєнним комендантом цієї території. Раніше на місці Синельникова було лютеранське поселення. Воно називалось на німецький манер Егенфельд. З німецької Егенфельд перекладається як «рідне поле», тож пропонувалось назвати це місто Ріднопіллям. Воно і історичне, і українізоване, але відхилене, бо російський генерал нам важливіший. Первомайськ на Миколаївщині теж залишився Первомайськом. І це певною мірою добре, бо запропоновані альтернативи були не краще. Депутати пропонували перейменувати це місто в Ольвію або Ольвіополь. Воно так називалось ще при Єкатерині, та вона їх так назвала. Тобто вийшла абсолютна дурка, я не знаю, як так сталося, але зрештою, ну це ж Рада, да? Рада пропонувала змінити радянську назву на російську. Добре, що воно не пройшло і будуть шукати якусь нову. Але сам факт, ну в 2024 році на мапі навіть не Першотравненськ, а тупо Первомайськ.
І знаходиться якась тупа руснява пошесть, яка ще з цього, значить, цим пишається, і яка от ставить в докір громадянам, які вимагають його перейменувати, що нічого у вас не вийде, ви о наш Первомайськ зуби зламаєте. Отой самий придурок Назаров, він взагалі написав, що до СРСР ця назва не має жодного стосунку. Знаєте, ну я не хочу це якось заперечувати, контраргументовувати, це як доводити, що земля не пласка. У мене питання, якого біса він взагалі щось пише? Ну, от як так сталося, що у нього відкритий рот і руки можуть тягнутися до телефона і писати щось в Телеграм? Єдині два міста, які перейменувати вдалося, це Южне і Южноукраїнськ. Вони тепер Південне і Південноукраїнськ. І це тупо сором, це плювок в кожного із вас. Бо ці міста були так, вони були збудовані СРСР, і вони були названі на честь Южноукраїнської атомної електростанції. Меседж був приблизно такий. Подивіться, які ми круті. Ми будуємо АЕС, ми будуємо довкола них цілі міста, ми називаємо їх на честь наших великих інфраструктурних об'єктів, бо от такий совок крутий, він, значить, будує. Сам Южноукраїнськ, він був збудований на місці колишньої козацької фортеці Гарт. Ця фортеця була форпостом Запорізької Січі на межі з Османською імперією. От саме цю назву і пропонували повернути. Гарт на честь старої козацької фортеці. Ну, крута історична назва про бойовий шлях, про бойову нашу історію. Але замість цієї назви Южноукраїнську дали те саме ім'я, яке придумали окупанти, дали йому окупанти для свого звеличення і просто переклали цю назву на українську мову. І те саме з Южним. Його хотіли перейменувати на Порт Аненталь. Це в інтернеті було багато обговорень цього, але суть в тому, що назва дуже логічна і історична, бо раніше тут було німецьке поселення Аненталь. Ну і тут же знаходиться порт. Якщо ти це об'єднаєш, історичну назву Аненталь і факт того, що тут порт, то виходить класна, ну, унікальна, дуже, дуже така цікава, реально приваблива назва з історичним підтекстом. Я б туди, вибачте, чисто через назву би з'їздив, ну, типа, в туристичних цілях подивитись, що воно таке Порт Аненталь. Але ні. Южне, назване за тією самою логікою, стало південним. Я цю аналогію продовжу. Значить, нам тоді треба вулиця Леніненка, проспект Сталінчука, площа Лева Товстого чи Товстого, проспект маршала Жуковенка, а Луганськ, який раніше був Ворошиловградом, якщо хто не знав, можна було просто назвати Ворошилов містом. Ну, а що ні? Да? Як так сталося? Да? Чому ми на 11-й рік війни маємо такий опір? Це насправді риторичне запитання, тому що всі попередні роки війни ми Русню толерували, ми її обирали на всі рівні. Бо ОПЗЖ в Верховну Раду з другою фракцією цього скликання впала не з космосу. Сотні мерів в різних областях, більшість у купі місцевих рад, ну її теж не марсіани до нас завезли. Та? Це факт, це наші помилки, це достатньо трагічні помилки, головне їх більше ніколи не повторювати. Але в будь-якому разі це сором, це огида, це персональне приниження і це особиста образа кожного українця, кожного із вас, навіть якщо вам байдуже, як ті міста називаються, навіть якщо вам байдуже, як ваше власне місто називається. Бо я передбачаю, що вам не байдуже, що ви не росіяни, та ви себе росіянами, мабуть, не вважаєте. А депутат, який голосує проти таких перейменувань, він вам просто говорить: ви будете жити в російському місті. Ви будете жити в місті так, як його назвала Росія, щоб позначити, ви належите нам. Цей депутат не хоче очищувати вас від символу окупації. Ви будете ходити з цією свастикою на лобі до кінця життя, а він ще зробить так, щоб цю свастику набили вашій дитині. Оце їхній меседж до вас. У когось це дійсно ідеологічні ватні переконання. Але хтось просто занадто тупий, зашорений, неосвічений, недалекоглядний, от просто щоб зрозуміти, про що йдеться. Мені дуже шкода це визнавати, але росіяни в цьому плані <laughs> набагато розумніші за нас. Вони здатні якраз таки мислити вдовгу і розуміти значення і цінність таких речей. Тому що щойно вони зайшли в Маріуполь, першим же ділом вони замінили нашу літеру «І» на свою оцю російську «І», нашу «И». Перший же рік окупації Мелітополя вони не казали, що, значить, перейменування не на часі. Вони тупо знесли всі українські назви і повернули туди Леніна, Щорса, Ватутіна, Красноармійську, Первомайську, а Соборну площу перейменували на площу Революції, бо для них це завжди на часі. До речі, під ніж пішли не лише там назви на честь українських націоналістів, а й, скажімо, Леся Українка. Та? Ну от, деукраїнізація у них на часі. А у нас чомусь дерусифікація на нашій території не на часі. Але крім ідеологічної русні і просто цих тупорилих колгоспників, є ще третя категорія. Це от такі наші Френкі Андервуди, да? Це такі прагматичні політики, які хочуть виграти вибори. Вони, значить, дивляться на місцеві настрої в тих громадах і думають, от якщо я зараз буду відстоювати російську назву ціною деокупації українського цього ментального простору, а вони за мене потім проголосують. На які, придурок, ти вибори збираєшся балотуватись? Скажи, будь ласка, коли ті вибори будуть? Путін в курсі, що у нас тут плануються вибори? Чиї голоси ти хочеш виграти? У нас майже 80% українців за опитуваннями цього року підтримують перейменування і підтримують дерусифікацію. Такого ніколи не було в історії України. І найголовніше, що мене тішить найбільше, з кожним роком з 22-го ця цифра лише зростає. Попри опір, попри саботаж, попри нездатність брати на себе відповідальність, вона зростає. Люди не втомлюються від цієї теми, вони не вважають, що вона якось перезріла чи вона не на часі. І я особисто буду використовувати там свої медійні ресурси для того, щоб робити таких мудаків відомими. Всіх цих депутатів, мерів, активістів, які виступають проти очищення України, ну я буду працювати на те, щоб на наступних виборах, коли б вони не були, їх навіть комендантами гуртожитку не обрали. Бо всі, хто саботують дерусифікацію, вони не заслуговують на жодне політичне майбутнє. І безліч людей по всій Україні має їм про це нагадувати і ганяти їх ганчірками кальоними, щоб вони ніколи цього майбутнього не мали. І це, друзі, в тому числі залежить від вас, хто це відео дивиться. Бо вони завжди прикриваються думкою людей. Тож, якщо постійно чути реальну думку людей, да, от нас з вами, 80% населення України, тотальної більшості, то вони розумітимуть наслідки своїх голосувань і своїх рішень. Ну і тоді, мабуть, роздупляться. Ми на ґрунті активно за цими процесами стежимо, ми намагаємось їх просувати, популяризувати. Я взагалі вважаю, що в таких питаннях медіа, лідери суспільної думки, ну загалом всі, у кого є аудиторія, хто може щось доносити, вони не мають, знаєте, гратись в якусь там двосторонність, в якийсь там баланс думок і так далі. Є український інтерес, є неукраїнський інтерес. Все, крапка. Завдання, обов'язок кожного, у кого аудиторія є, це просувати і про це говорити. Завдання просто кожного українця тиснути, щоб воно виконувалось. Це насправді соромно про таке тиснути в 2024 році. Все це мало відбутись в 91-му. Як воно відбулось в Балтійських державах, як воно відбулось в інших державах Східної Європи, які звільнились від комуністичної окупації. Ну, в нас воно затягнулось, але затягувати це далі ми просто не можемо. Ми на ґрунті моніторимо депутатів, які це блокують. Ми виписуємо їхні прізвища, підсвічуємо їх. От така от дошка ганьби, яка потім буде використана в будь-який момент, коли вони захочуть свою політичну кар'єру продовжити. Не продовжать, не дамо.
І хочу, щоб ви разом із нами не дали їм цього зробити і допомогли зрозуміти просту думку. Коли ти в Україні в 24-му році і далі робиш те, щоб ми не були Україною, та нема в тебе майбутнього в Україні. Ти будеш викинутий на смітник. От наша задача – викинути їх на смітник разом із російськими окупаційними іменами, які вони нам дали, і утвердити справжню українську Україну з нашими власними назвами, з нашою власною історією. Зараз президент Зеленський їздить там по Європі, по світу, презентує план перемоги України. До речі, ми його багато розглядаємо на цьому каналі. Підписуйтесь, можете дивитись, щоб і це не пропускати. Але окрім зовнішнього плану перемоги України та над Росією, розбомбити їхні аеродроми, винести їхню логістику, прийняти нас в НАТО, має бути ще внутрішній план перемоги. І він не менш важливий, бо без нього перемоги не буде. І цей внутрішній план перемоги України, він має включати очищення України. Він має включати повне викорінення усього ворожого, яке є, по суті, вірусом для того, щоб нас із середини отруїти і знищити. І от план перемоги України внутрішній, без дерусифікації, без деколонізації неможливий. Не буде тієї перемоги. Тому, друзі, тиснемо і далі до перемоги України. От такої от, в тому числі, внутрішньої. Прошу вас поділитись цим відео з усіма, кого знаєте, поширити його на своїх сторінках, в своїх там чатах, групах, з людьми, кому це може бути цікаво, поставити лайк, щоб YouTube його краще просував, написати в коментарях, що ви думаєте про перейменування, чи ви зі мною згодні, чи не згодні, і обов'язково підписатись от прямо зараз, якщо не підписані, щоб алгоритми YouTube краще це відео рознесли. Дуже вам дякую, до зустрічі!